Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що зараз відбувається? Щасливого дідуся, як говорив Пригожин, душить, не виводячи з щасливого стану, що продовжувати думати, що у нього все добре, поки зашморг остаточно не затягнеться на шиї. Дідусь несе пургу, хоробриться і духариться, а зашморг в цей час все затягується, пише російський соціолог Ігор Ейдман. Це вигідно Україні і всьому вільному світу, поки Путін перебуває в стані щасливого незнання про свої сумні перспективи, ніяких рішучих дій типу загальної мобілізації, мілітаризації виробництва, кадрових змін в армії від нього чекати не слід. А найголовніше, атомними бомбами жбурлятися він в такому стані теж не буде. Навіщо все ж так добре? Україна та її західні союзники з наступом не квапляться. Удар повинен бути добре підготовлений, надійний, швидкий і нищівний, щоб дідусь не встиг наламати дров перед тим, як з-під його ніг виб'ють табуретку. Одні кажуть, що Путін напав на Україну, тому що вирішив перемогою в цій війні зміцнити свою владу і популярність. Інші, що він зробив це під впливом ідеологічних імперських українофобських мотивів. В якійсь мірі все це має відношення до реальності, але найбільш точну відповідь на питання про причини вторгнення дав колумніст ен вай ті, триразовий лауреат Пуліцерівської премії Томас Фрідман. Путін просто дурень, небезпечний, кривавий дурень, не здатний адекватно оцінити наслідки своїх дій. Саме це головна ознака дурня. До слова, раніше Міністерство внутрішніх справ країни-агресорки Росії оголосило у розшук прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який видав ордер на арешт російського диктатора Володимира Путіна та дитячого омбудсмена ер еф через викрадення дітей з України. Як повідомляє Медіазона, про це йдеться в базі розшуку російського ем ве ес. Прокурора Гааги оголосили в розшук через два місяці після того, як було видано ордер на арешт глави Кремля. Згідно з інформацією в картці ем ве ес ер еф, прокурора ем ка ес розшукують за статтею Кримінального кодексу, проте за якою саме не вказано. Ймовірно, це своєрідна помста від росіян за те, що суд Гааги видав ордер на арешт Путіна і дитячого омбудсмена ер еф Марії Львової-Білової. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.